Кавалерочка, маємо проблему.
Так, ви розумієте?
Мали три кукурудзи.
Три банки кукурудзи.
Та, тоді я робив піцу, одну взяв і Свєта дві взяла до салату.
Я куп... Ну. І Свята бере. А, а, а купити ніхто не купить і не поставить на місце. Ну, але роблю салат з мівіни і зараз вам хочу показати. Я і рецепт на...
І рецепт напише.
Добре. Я взяла чотири пачки мівіни, запарила і висипаю її.
З приправою, так?
І я хіба давала дві приправи.
Ага.
Ну, щоб було...
То з чотирьох пачок, одним словом, дві приправи.
Так. Так.
Так.
Отако дала.
А то таця не замаленька буде?
Ти, слухай, знімай, я дуже багато тих.
Добре, все я мовчу.
Дала курку.
Курку копчену.
Копчену.
Нарізала кубиками і мастить все туди.
Курку копчену. Ну, більше тої посуди буде мити. Взяла два огірка.
Два огірка парникові.
А чого парникові?
Що? Ну та то довгі парникові.
І то не були довгі.
Довгі були, що ти що?
Я що не знаю, які я купляю, я зараз не купляю такі. Та може і парникові. Добре, я, бо ти так коментуєш одразу, як і я. Так, зараз хочу трошки тако повимішувати.
Та таця маленька, я казав.
Боже, ну ти можеш так менше коментувати, бо я тебе зараз один раз рубану. Що та ця маленька, більше і нема. Все. Треба давати собі
Значить, даємо ради та як є. І два яєчка.
п'ять яєць і зелень.
Ого! П'ять яєць і зелень.
Та, і ще мала бути петрушка.
Зелень петруха.
Кріп не даю, щоб не скис. Цибулі такої ж не даю, тому що буде їсти Максима, він не любить.
Ага. То хто має бажання, може ще додати цибулю. І напишіть нам, як з цибулею вийшло, чи смачно, чи ні.
Так.
Та це маленька.
Ну то що я зроблю?
Та в посудомийці є велика.
Ну, то... <laughs> Ну ти за...
Та це ти як, як баран якийсь робиш.
Ну то ти як баран робиш, ну то що то не можна було мені зразу сказати, Галя, то буде мала таця. Ні.
Та що тут? Чуєш ти газдиня, що не бачиш, то таця буде мала?
Ну, то я не знала, що я його... До речі, я цей салат робила два рази в житті.
Ну, то вже то третій, так?
Два рази в житті. І то, коли була перший раз невістка.
Ага.
Ну, а то роблю третій раз.
Та ти що?
Та й все, але нічого, вийшло з полови.
З якого?
Ой.
Що тацю помили?
То та зараз буде більше. Чи взагалі перепух, чи що?
Візьми рушником повидирай. Я тебе навчу, не бійся.
Та? Я не знаю. Я візьму паперовий. Добре?
Бери, та так багато не бери, чуєш, воно тобі не безплатно дають, чуєш? Ти, Василю.
Ніфіга.
Капає знизу, потім підлогу, що я б думав.
Та підлога, я вже кавалерці говорила, казали, що підлога така чиста. Та підлога сім'ї так часто, як не знати що.
Ну, то я мию її, а не ти.
Та миєш, і ти миєш, і я мию, всі.
Ну, то вже підмазалося. То що.
Так, тепер то
І тепер, бачите, пересипаємо. То не частина рецепту, просто воно Галя трошки вона не вміє наперед подумати, але я їй підказав. Так що буде добре.
взагалі то то мало бути трошки. А то вийшло, я Лесю послухала, бери, бери чотири мівіни, бо то буде мало.
А ти зараз Лесі віднесеш, хай хай їсть.
Взяла.
То Лесі віднесеш, хай поїсть, зараз якраз підеш по той.
Ні, але реально, бачите, кавалерка, кукурузи тут не вистачає.
Так, кукурудзу ми пізніше додамо.
Так, даю перець.
Перець, сіль, я так розумію, що на, на по смаку.
Угу. Може, тако трошки все.
І солі. Майже чайну ложку.
Ні, менше.
Трошки менше, без горка. А тут дві пачки майонезу треба давати?
Ну, та зараз подивлюся, як буде йти, то я що?
Ну, то ти мені скажи, бо я рецепт маю написати.
Ну, то ти напишеш зараз, чекай.
Ну і рецепт, звісно, вийшов. Фест. Ну ти майонез любиш таку. Я не люблю майонез. Мало буде підеш.
Мало буде?
Та я не знаю, я що повар.
Ну, то чого ти своїх п'ять копійок вставляєш?
А то я не п'ять. дванадцять п'ятдесят.
Навіть Максим казав, що буде їсти той салат.
Це він може так просто наперед сказав.
Ні, та він, бачиш, кукурузи не хватає, правда?
Ну так, він якийсь такий блідонький виглядає.
Так.
З кукурудзою буде нормально. Е, то легше, дівонько. То тут такий калорійний до капець. Але ви всі знаєте, кавалерка, що що би ви калорійне не їли, не має значення, скільки там калорій. Має значення тільки то, скільки ви тих калорій з'їсте. Тобто розумієте, що можна за день з'їсти тисячу двісті кілокалорій, але в, наприклад, в інакшому продукті то буде менше, і воно у вас буде менше ситності триматися. А якщо з'їсте щось таке, типу, скажімо так, огірки, помідори, такі овочі і м'ясо, то воно буде тримати довго.
То буде.
Тому
Коротше, кавалерка, я йду ще по. Так.
кукурудзу, але в загальному ви поняли рецепт.
Тому що кукурузи тут треба.
Я вам ще тут напишу, отут десь буде таке, цей рецепт, тому не зблудите.
Так.
От кінцевий результат такий, хіба плюс ще, плюс ще буде ця кукурудза.
Ой, а як він пахне? Треба, тому треба чимось замалювати. Правда, Сергій?
Так, ну то кукурудзу ми вже не будемо знімати.
Не будемо.
Ні, ми вже напишемо вам такий рецепт і будете знати, як визначити.
І скаже, ми просто, бо зараз ви будете писати, ми не бачили, як ви даєте кукурудзу, тому що кукурузи немає, я йду в магазин. І все.
Все, йди.
Але кукурудза йде, тому що навіть ви писали, Галина, дайте кукурудзу, буде дуже смачно. Так що я йду, ти поскладаю все в машину.
Добре.
Скоро буде.